Всім привіт, дорогі друзі! Українська прем'єр-ліга з футболу набирає обертів. І поки триває другий тур УПЛ, з'являються дуже цікаві трансферні новини в нашому чемпіонаті. Зокрема, доля Трубіна та Сікана, яка вже фактично вирішена, вони можуть піти безкоштовно. Так само трансфер Чигринського, який повернувся в Шахтар, два класні трансфери Олександрії, трансфер Зорі і інші новини українського футболу ми затронемо в цьому відосі, друзі. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо. Ну і не забувайте заходити в Телеграм, де якраз ці, зокрема, й новини є, і інші новини будуть виходити, плюс опитування в Телеграмі проводжу, тому підписуйтесь, більше думками своїми ділюсь саме там. Ну і напишіть свою думку на рахунок ось Шахтаря. Зараз дуже така відкрита і бурхлива трансферна кампанія, як і на вхід, так і на вихід, можливий вихід в майбутньому, але, як ви бачите, є певні в Шахтаря тепер вже проблеми з, як мінімум, зараз двома футболістами. Тому пишіть своє відношення до Трубіна і Сікана, що їм потрібно робити, на вашу думку. Кинути Шахтар, піти безкоштовно, підписати контракт і залишитися, чи все-таки підписати контракт на якихось певних умовах, що вони все-таки підуть, якусь адекватну клаусулу прописати. Пишіть свою думку, ну а ми давайте розпочнемо по порядку. Сьогодні з'явилася інформація, що по Трубіну є пропозиція, і Бенфіка, португальська команда, зробила цю пропозицію, але Шахтар вимагає в два рази більше. Ось читаємо зараз пропозицію, яку отримав Шахтар, це 12 мільйонів євро пропонують за Трубіна. В принципі, адекватна ціна, якщо брати його контракт, який завершиться влітку, слідучого літа, вже через рік. Але Шахтар готовий за таку суму відпустити Трубіна з умовою, якщо їм будуть належати 50% прав на гравця. Тобто з слідуючого продажу Шахтар отримає 50% можливого, да, із Бенфіки в якийсь інший клуб. А загалом Шахтар просить за цього футболіста, якщо не брати 50% прав, хоче за Трубіна 22 мільйони євро, друзі. Як ви вважаєте, адекватна ціна? Я думаю, що якщо дивитися на той контракт, який зараз у Трубіна, 22 мільйони ніхто не дасть. Можливо, це і адекватна ціна за Трубіна, і я буду згоден там, ну, від 15 до 25 мільйонів. Я думаю, що Трубіна реально було б продати, якби в нього був кращий контракт, скажімо так, стосовно Шахтаря. А так вони зараз не виграшній ситуації. Просити 50% прав на гравця, начебто і адекватно, але на це Бенфіка навряд чи піде. 22 мільйони євро ніхто не дасть за голкіпера, по-перше. По-друге, за голкіпера, в якого рік контракту. Тому, друзі, прогноз на цей Трансфер, я прогнозую, що він піде безкоштовно. Тобто Шахтар не продасть з цими запросами Трубіна за ті ж 22 мільйони чи там 50%, не знаю, можливо, Інтер на це піде, якийсь інший клуб, але поки що, як ви бачите, Інтер, ну, зараз вже не є в інфопросторі, вони начебто вже вийшли з переговорів, можливо, і не вийшли, але, ну, якби Шахтар не готовий розглядати саме ту пропозицію, яка була в 12 мільйонів від Інтера, зараз є 12 мільйонів від Бенфіки, теж, скоріш за все, відмовить. Шахтар пропонує в два рази більше фактично, і тим самим маринуватиме, напевно, Трубіна до зими. Можливо, він взимку якось перейде, там домовляться. Але я думаю, це вже конкретний конфлікт, який навряд чи зможуть якось, на який навряд чи можна вже повпливати. Трубін вирішив піти, якщо його Шахтар не продасть за ті гроші, які зараз дають, то він просто-напросто піде безкоштовно. Тут, звісно, Шахтар сам собі в ногу стріляє в цій ситуації. Ну і слідуча втрата, яка можлива для Шахтаря, це Данила Сікан, якого вони можуть втратити безкоштовно. На нього вже є попит в клубів із серії А, і Сікан дійсно налаштований піти безкоштовно з Шахтаря. Як повідомляється, що Сікан не хоче продовжувати співпрацю з Шахтарем, і в нього контракт розрахований теж до літа 24 року, як і у Трубіна. І це є великою проблемою зараз для Шахтаря втратити двох українців, своїх вихованців, просто тупо безкоштовно. Класти в них, да, оці всі кошти, і вони просто підуть безкоштовно. Не знаю, наскільки там радикальний Сікан, можливо, він не такий, як Трубін, і в Шахтар зможе з ним домовитися, але гірники зробили йому покращену пропозицію, запропонували нападнику більшу заробітну плату, але Сікан хоче спробувати свої сили за кордоном, і до нього є інтерес якраз з боку клубів серії А, які можуть заплатити чималі підйомні, по-перше, Сікану, за непродовження контракту з Шахтарем. От так от можуть спокійно маніпулювати. Тому, друзі, як ви ставитеся до такої можливої втрати Шахтаря якраз, ну і що робити в цій ситуації Сікану? Теж кинути Шахтар, чи все-таки піти на компроміс, продовжити контракт, але з якоюсь адекватною клаусулою, можливо, там на словах якось Шахтарем домовитись, що його відпустять за адекватну ціну. Хоча я не знаю, Сікан не виглядає тим футболістом, за якого готові там клуби платити шалені кошти. Це точно не більше там, ну, 7 мільйонів. Я не думаю, що хтось за нього більше зараз дасть. А безкоштовно, звісно, італійські клуби зацікавлені, вони можуть його засвітити, а вдруг заграє. Ситуація в Шахтарі зараз з цими вихованцями, скажімо так, фактично одного віку, і Трубін і Сікан зараз можуть покинути команду безкоштовно. І це не є ок, звісно, для Шахтаря, тому що, ну, розкидатися українськими футболістами зараз не можна.
І я думаю, що тут треба вирішувати уже на рівні керівництва, що вони вирішать, як домовляться з двома футболістами, подивимося, але я роблю ставку на те, що Трубін піде безкоштовно, а Сіканом все-таки домовляться. Далі переходимо плавно вже до слідуючої команди УПЛ, це Олександрія, яка підсилює свої позиції в нападі. Нарешті трансфери в Олександрії прийшли. Перший трансфер, як вільного агента, підписали Владислава Погорілого. Це нападник, який минулого сезону був в оренді в Зорі, і він там був, ну, чисто з резерву виходив, але це форвард, який дуже класно себе показував саме за Ю-19 Шахтарі. Він дуже багато голів забивав, хороший форвард, доволі фактурний і швидкісний, тобто доволі збалансований футболіст. І він підписав з Олександрією угоду на 3 роки до 31 травня 26 року, тобто це повноцінний контракт. Подивимося, як він це покаже саме в Олександрії. Це для нього, ну, перший такий буде досвід саме гри в іншій команді, тому що ми знаємо, що Шахтаря там по орендам ти це таке собі, так само і в Зорі в нього було, за нього там не особливо розраховували, випускали, але чисто з резерву він грав. А тут в Олександрії в нього є шанс закріпитися, я думаю, в основі, тому що форвард дійсно непоганий, і ми зможемо його вже оцінити в грі в слідуючих матчах. Також Олександрія підписала бразильського нападника, йому 22 роки. Ну і взагалі в Олександрії бразильців немає, це перший для них бразилець буде цього сезону, і іноземців не дуже багато в цій команді. Але придбали 22-річного виконавця. До цього він грав в складі Барселони, щоб ви розуміли, друзі, да, це футболіст Барселони, але не той, що ви думаєте. Барселона Еспортіво Капела. Можете загуглити, <laughs> що це за команда. Також у нього є в наявності досвід виступів за португальські команди Фамалікан та Віторію Гімараєш. В принципі, доволі непогані команди, і це гравець лінії атаки тяжіє більше до правого флангу, тобто в атаці саме там може зіграти, що може зіграти і по всій ширині нападу, тобто на позиції форварда, може зіграти зліва, може зіграти навіть під нападником, тобто доволі цікавий футболіст. На Трансфермаркт він оцінюється в 200 тисяч євро. І за минулий сезон він провів 22 матчі, забив тільки один м'яч, але в УПЛ ми знаємо, що іноземці розкриваються по-іншому, тому подивимося на ці два трансфери Олександрії. Дійсно, Ротань підсилюється, він розуміє, що ну не вистачить йому тих ресурсів, які зараз є, і виключно з молодими футболістами, які в нього є на даний момент, ну складно буде будувати якийсь хороший результат, заходити в топ-5. А з цими трансферами атака Олександрії може заграти по-новому, і ми бажаємо, звісно, Руслану Ротаню якісно їх інтегрувати в свою гру. Далі перейдемо до Зорі, яка хоче підсилитися футболістом київського «Динамо», старим, добрим і знайомим Луганській Зорі Богданом Лєднєвим. Лєднєв може опинитися в цій команді. Зоря, звісно, потребує зараз якісного футболіста в атаку. Лєднєв – це гравець, який може зіграти центрально атакувально, може зіграти на флангах. Тобто це гравець, який зараз дуже потрібен команді. Це гравець, якого ми давно не бачили в УПЛ саме в основному складі. Ви пам'ятаєте, от саме пік кар'єри, хоча важко назвати то піком, це Богдан Лєднєв тоді ще був молодим, але пік кар'єри в нього якраз був при Скрипнику в Зорі, коли він був лідером цієї команди, коли він, ну, дійсно і забивав, і штрафні бив, і якби із гри дуже багато впливав на гру Луганської Зорі тоді. І потім він пішов там в різні команди, Фехерварі грав в Угорщині. І, ну, скажімо так, не дуже в нього там виходило, але от саме зараз він може реанімувати свою кар'єру, і якраз наразі боси клубів розв'язують питання щодо переходу. Що цікаво, у Лєднєва закінчується контракт з Динамо 24-го року. Така сама ситуація, як в Шахтаря з Сіканом і Трубіном, тобто Лєднєв може зараз за Зорю зіграти, не продовжити з ними контракт, не пролонгувати, і потім безкоштовно вже приєднатися чи то до Зорі, чи то в іншу команду, хоча я не знаю, які будуть домовленості між футболістами і клубами, але це дуже круте підсилення для Зорі на даний момент, їм воно дуже треба. Далі з'явилася новина щодо повернення в УПЛ. Дуже близький один відомий форвард, який раніше, ну, непогано грав за УПЛ, а конкретніше за Десну, друзі. Це нападник Сейт-Трюйдена Олександр Філіпов. Пам'ятаєте такого футболіста? Так от ним зараз дуже цікавиться СК Дніпро-1 та Ворскла. Ми розуміємо, чому. Ворскла 1 Степанюк, підписали бразильця, в оренду взяли. І, в принципі, ми знаємо, що Степанюк може зіграти в парі з кимось, тому шукається там теж на позицію форварда якраз гравець. Ну і СК Дніпро-1 розуміє, що зараз піде Довбик, їм треба буде закривати позицію і не одним футболістом, а краще двох брати, тому що, ну, хто знає, як заграють той чи інший гравець, да, і ось скоро, я думаю, що станеться офіційно трансфер Довбика в Жирону. Так от, я думаю, що Олександр Філіпов може реанімувати кар'єру в УПЛ, тим більше, що в Сент-Трюйдені в нього взагалі не дуже вийшло, але в минулого сезону Філіпов, до речі, провів у складі Риги, проте він пропустив дуже багато через травму і лише два матчі зіграв і забив один гол. І контракт у нього спливає через рік теж, тобто він може зараз прийти в оренду, набрати форму і потім безкоштовно приєднатися до тої чи іншої команди, чи до Дніпра 1, чи до Ворскли. Напишіть, як ви вважаєте, де краще опинитися зараз Філіпову, досвідченому форварду, який може підсилити ось, наприклад, чи СК Дніпро, чи Ворсклу, що вам більше подобається, пишіть. Ну а наостанок не про трансфери. Воротар СК Дніпро-1 Євген Волинець розповів, як приходив до тями після зіткнення в першому матчі ЛЧ проти Панатінаїкоса. Я думаю, ви пам'ятаєте це жахливе зіткнення, де Волинець отримав струс мозку третьої ступені. І ось що він відчував саме в ту мить, коли отримав цю жахливу травму. Цитата Волинця. «Як мені якусь допомогу надавали, це якось пропало з пам'яті. Я тільки прокинувся у швидкій і все. Побачив лікарів, масажиста, і так потроху пам'ять почала повертатись. Що я згадав вперше? Перші хвилини було важко, бо я одразу запитав, а що я в СК Дніпро-1 роблю? Побачив емблему СК Дніпро-1 і мені потім масажист сказав, що я тут граю, у нас зараз матчі в Греції. Потім вже так потроху почав приходити до тями. Поділився своїми коментарями Волинець. Ось так, бачите, Жахлива ситуація з ним сталася, що після цього зіткнення він навіть забув, що він гравець СК Дніпро-1, він думав, що він футболіст Колоса. То, ну, це дійсно неприємний епізод. Добре, що все-таки пам'ять до нього повернулася, все нормально, пройде період реабілітації. Я думаю, через пару тижнів, можливо, ми побачимо вже Волинця в грі, як він себе буде відчувати, але, бачите, навіть такі моторошні моменти бувають в футболі. Ну і про трансфер, який стався, Шахтар все-таки повернув Дмитра Чигринського, вимушено, звісно, тому що зараз в них є проблема на цій позиції, треба хороший, якісний гравець, і таким є Дмитро Чигринський, друзі, повертається в УПЛ. Я не знаю, як ви ставитесь до цього трансферу. Футболісту там 36 років, досвід у нього дуже серйозний в грі, грав за Барселону, грав за Шахтар, грав в інших командах Греції, і, в принципі, ось його враження від повернення в Шахтар, хто взагалі йому дзвонив і чому він тут опинився. Давайте процитую зараз саме Дмитра Чигринського. Після гри Шахтаря з Металістом 19-25, у якій, на жаль, Валерій Бондар отримав травму, ввечері того ж дня мені зателефонував Даріо Срна. Ми з ним поспілкувалися і досягли домовленості. Звичайно, я не розглядаю цю ситуацію так, що мене запросили як тимчасову допомогу через травму Валерія. Я дивлюсь на це так, що я довго, багато і наполегливо працював, аби отримати цей шанс навіть у такому віці. Тому радий, що я тут. Моє завдання, як я вже й сказав, це допомагати Шахтарю досягати поставлених цілей, бути корисним. Загалом я вважаю, що цей трансфер додасть нам солідності нашому футболу, тому що таких от реально футболістів дуже мало в українському футболу з досвідом, ще, розумієте, з досвідом гри в Барселоні. У нас з таким бекграундом гравців в УПЛ зараз фактично немає. От Ярмоленко повернувся там, да, Ракицький минулого року повернувся, зараз Чигринський. Міг повернутися той же Коноплянка, але він обрав, скоріш за все, гроші в Румунії, де йому запропонували. Тому Чигринського я все-таки розглядаю футболіста, який під резерв, можливо, і під основу, тому що ми пам'ятаємо Ракицького теж хейтили, говорили, що він прийде, там збитий льотчик і так далі. А по факту він підсилив і став як влітий в основний склад Шахтаря. Зараз те саме може бути з Чигринським, тому що ми знаємо його фактуру, ми знаємо, що він дуже добре читає гру, грає головою, да, можливо, швидкості десь не вистачатиме, але в Шахтар грає в основному на половині поля суперника, тому Чигринському треба просто гарно читати гру, те, що він вміє, і якісно підключатися до атак, забивати з кутових голи, ну і при стандарті на свої ворота, при кутових, при штрафних ударах теж Чигринський на заваді Шахтарю не стане. Повірте, в Шахтарі немає таких високих футболістів. Давайте просто навіть по зросту візьмемо. Це найвищий футболіст, напевно, буде в центрі захисту зараз в Шахтарі. Тому що там Матвієнко 1,85 м плюс, Лемкін теж не дуже високий, там Бондар невисокий, Козік, Фаріна теж футболісти не 1,90 м, тому і Ракицький так само. Тому Чигринський — це такий гренадер, який буде як стовп в центрі захисту Шахтаря з досвідом, з великим багажем знань. І я думаю, що на цей чемпіонат УПЛ, звісно, Шахтарю це дуже допоможе. Подивимось на його якість уже в найближчих зустрічах. Вам дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, це дуже важливо для того, щоб я розумів, що є підтримка, і далі буду робити такі подібні відео, якщо вам це цікаво, і новини українського футболу, і трансфери. Плюс у нас огляди на матчі УПЛ виходять, друзі. В неділю, ось як тільки закінчиться другий тур, буде пряма трансляція, і будемо оглядати всі матчі другого туру. Тому не пропустіть. Для цього треба обов'язково підписатися і на цей канал, і в Телеграм. Тому що там і сповіщення виходять, і новини, і також своїми думками ділюся більше саме там. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.